Тріпотіння серця було постійне, тиск мінявся.
Пенсіонер Олексій Нагорний з дві тисячі вісімнадцятого хворів на аритмію, порушення роботи серця. У лікарні, говорить, лежав кожні півроку.
Підлікуюся, здоров'я поправиться, от, але ж не, не повністю.
Каже, медики радили їхати до Києва, але він не зважився.
По-перше, це от ситуація з цими, з ковідом, от важка ситуація. От, по-друге, і фінансово от, не, не, не виходило.
Прооперували чоловіка в п'ятницю у Черкаському обласному кардіоцентрі. Як усе тривало, ви бачите на відео. Розрізу на грудях не робили, втручання проводили через стегнову вену і використовували нове обладнання для діагностики аритмій, пояснює лікар Костянтин Саражин.
Ми можемо діагностувати, звідки аритмія, просто по кардіограмі не завжди скажеш, що це за аритмія. Тут ми ставимо всі точки над «і». Де народжується аритмія, яка це аритмія, який її прогноз і як її лікувати.
Завдяки цьому, додає лікар, йдеться не про поліпшення стану, а про повне вилікування.
Зона аритмії просто пережигається і ця от аритмія перестає існувати. Відновлення стається раптовим, так гарно спочатку йде тахіритм, потім раз і стає ем, нормальним ритмом серця.
Схоже обладнання медзаклад отримав десять років тому, але в дві тисячі сімнадцятому воно вийшло з ладу, розповів завідувач відділення серцево-судинної хірургії обласного кардіоцентру Олег Журба. Чотири роки пацієнтів з таким діагнозом направляли в інші лікарні.
Зараз це вже ренесанс тої технології, якою ми володіли. Так, вона стала більш сучасніше, більш якісніше. Це дозволяє виявити дуже багато аритмій. Це така патологія, яка мучає багатьох жителів нашої області із-за того, що якість життя дуже страждає, і деякі порушення ритму можуть впливати на тривалість життя, є також життєнебезпечними.
За словами кардіохірурга, в області проживає щонайменше п'ятнадцять тисяч людей із діагнозом аритмія. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.